Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо, як створити кнопочки е, анімовані в Figma. Це другий варіант кнопочки. Перший ми розглянули в попередньому відео. А зараз розглянемо зовсім такий простенький варіант, як створити кнопочку. Е, значить, спершу, спершу ми поправимо тут збоку у нас, де панель дизайну, вийдемо хоча б на п'ятдесят відсотків, щоб ми бачили повну картину. І, відповідно, цю кнопочку ми зробимо меншу. А зразу у нас стає дуже завелика, двісті п'ятдесят, давайте зробимо на вісімдесят п'ять. Ось таку. Навіть можна трошки збільшити екран. Контрол плюс, нам, як кажуть, це допоможе. Так, навіть вона трошки товстенька, давайте зробимо сімдесят п'ять. Отак. Так вона буде краще. І, відповідно, ми куточки, отут, де у нас Appearance, ми можемо попрацювати, написати куточки шістдесят. І таким чином кнопочка у нас вже заготовка під кнопочку, у нас вже створена ось така з закругленими краями. Для того, щоб продовжити, нам треба натиснути контрол D. І бачите, у нас в панелі шарів у нас з'явилися дві кнопки. Вже, вже дві, два варіанти кнопок. Та кнопочка, яка у нас буде Rectangle перший, вона буде маскуватися. І тому нам фактично треба попрацювати з цією кнопочкою, яка тут у нас називається Rectangle два. Значить, і ми її переходимо до фарбування і фарбуємо в той колір, який вам подобається. Можна зробити градієнтом, в тому числі. Надто. Давайте такий легше трошки зробимо. От. Ось у нас вже є один е, варіант кнопочки, але вона у нас буде змінювати колір. Відповідно, нам треба зробити Rectangle третій, на який вона буде змінювати цей колір. Так, ось у нас є один фіолетовий, значить, і ми, відповідно до нього маємо підібрати інший колір. Такий, ну, можна радикально створювати більш радикальний колір, на який вона буде мінятися. Можна е, попрацювати, наприклад, з більш Такий можемо жовто-блакитний якийсь зробити, можемо такого плану кнопку зробити. Ось десь приблизно так. Значить, для того, щоб е, визначитися, треба спочатку, щоб для того, щоб вона міняла колір, нам треба визначитися з приводу, е, вона буде міняти, е, наїжджати у нас знизу, зверху, чи вона буде навпаки е, спускати, е, колір буде мінятися через е, спуск цього зміни кольору. Значить, якщо ми хочемо міняти її з фіолетової на жовто-блакитну, то нам треба зразу цей rectangle третій спустити вниз. Якщо ми хочемо навпаки, щоб у нас кнопочка далі була жовто-блакитна, а потім змінювала свій колір на фіолетовий, наприклад, шляхом того, що вона буде підніматися, колір стрибати вверх, нам тоді треба її залишити на цьому місці. І це, як кажуть, потім продовжити в подальшому працювати з цим кольором. Значить, в даному випадку давайте зробимо трошечки таким чином поступимо. Ми її замаскуємо, коли вона буде е, у нас за межами кнопочки, за межами нашого ректанглу основному. І потім ми її повернемо на місце, змінимо колір з фіолетового на жовто-блакитний. Значить, знову ж таки, ми огортаємо всі три наші компоненти, всі три ректангли і переходимо в маскування. Значить, це пап, ця панель дизайну. І ми замасковуємо нашу групу. Створюємо Mask Group і знову повертаємося в шари Layers, виділяємо Mask Group. Ось у нас наша третя кнопочка ось тут, якщо ми її в даному випадку не бачимо, але вона у нас є. Значить, повертаємося знову в Mask Group, обов'язково виділяємо всю групу, не нехтуємо цим. І знову повертаємося в панель дизайну і натискаємо ось оцей крайній наш, нашу крайню операцію Create Component. Натиснули, вона, бачите, у нас з'явилася така рамочка. І знову повертаємося в частину цієї дизайнерської панелі, де Mask Group, і натискаємо поряд, тут з'явився Add Variant. Ось цей Add Variant з'явився, ми його тепер будемо з ним, як кажуть, і працювати. Значить, нам треба змінити колір фіолетовий на жовто-блакитний. Ми повертаємо цю нашу кнопочку. Ось вона у нас тут. Якщо зразу ви її не бачите, ви можете повернутися в шари, виділити на панелі шарів, знайти в варіанті два Rectangle три і повернути його таким чином, натискаючи на клавіатурі на комп'ютері, натискаючи на клавіатурі, вірніше, на кнопочку Page Up. Page Up, стрілка вверх. От. Єдине, що ну, тут можна було ще б розмістити напис, наприклад, трошки забули. Зараз ми його збільшимо і зробимо більш товстий. Також ми можемо йому зробити тінь. Давайте його розмістимо тут, відцентруємо. Так, стоп, контрол зет. Це ми всю. Давайте тільки напис відцентруємо, де він тут у нас button. Центруємо. Так, і так само ми зробимо копію і перенесемо сюди також цей button. Зараз на підве... треба виділити тут на панелі шарів, підвести стрілочку, зробити копію і перенести сюди. І також відцентрувати, щоб вона теж була тут. Так, це можна зробити трошки і згодом. Далі ми обираємо, далі, верніше, ми, нам треба прописати анімацію. Значить, анімація у нас йдемо в прототип, там, де панель дизайну, прототип, переходимо сюди, відкриваємо е, Interactions, відкриваємо по Interactions ми while hovering, це при наведенні, відкриваємо Change to, змінити е, значить, одну кнопку на іншу, це у нас дефолтна варіант два, Smart Animate вмикаємо і е, змінюємо Easy Out. Нам триста, в принципі, секунд досить для того, щоб змінити цю кнопочку одну на іншу. Так. І зробити сто буде просто швидше, зробити шістсот буде повільніше. Значить, і, в принципі, можемо вже приступати до того, щоб його демонструвати. Демонструвати цю кнопку. Відкриваємо, обираємо тут внизу з панелі інструментів інструмент Frame. Значить, відкриваємо, робимо такий В дизайні давайте виставимо чотириста п'ятдесят на триста. От такий невеличкий фреймик зробимо. І також його можна пофарбувати в будь-який складний колір, який ми собі можемо дозволити, який захочемо. Так, і тепер нам треба оцю кнопочку, яка, значить, у нас тут вже прописана, створена, нам треба її витягти от через Assets, нам треба витягти її на панель нашу демонстраційну на фрейм один. Ось ми його витягнули і намагаємося тепер йдемо в, про, в прототип і будемо зараз переглядати, як виглядає наша кнопочка. Уже готова, і от бачите, ми до неї підводимо курсор, і вона змінює колір. Ось, будь ласка, ми можемо, як кажуть, вже продемонструвати наші досягнення. Так, на цьому у нас все. До нових зустрічей. Всім гарного дня!